Зараз ти з усієї сили, коли я кажу, б'єш по тормозах. Ззаді нікого нема. Я кажу стоп, з усієї сили по тормозах, з цієї швидкості. Стоп!
Що, ні?
Поїхали. Ні. Це було ні. <laughs> Тримай 50, ти скидаєш. І коли я кажу стоп, з усієї сили б'єш по тормозові.
Угу.
Стоп! Ні.
Ще не так?
Ще ні. Розганяйся. Більше розганяйся, нажимай більше газу. Так. Ззаді нас тримай швидкість. Ззаді нас нікого немає. З усієї сили. Сильно, сильно, сильно. Прям вдар по ньому. Бий. Стоп! О!
Ой, я почала щось.
Оце воно. Що почало?
Щось стукати.
Що тобі почало стукати?
Колодка, мабуть.
Тобі почало стукати тормоз, да? По нозі.
Да.
Тобі почала педаль стукати?
Таке.
Оце робота АБС.
Ага.
Оце аж зараз працював АБС. Тобто ти почала блокувати колеса для того, щоб і тобі АБС почав їх розблоковувати, щоб тебе машина залишалась керована.
Угу. Угу.
Тобто АБС для того, щоб у тебе не заблокувалися колеса. Коли ти супер-супер інтенсивно тормозиш.
Угу.
І коли тебе колеса не заблоковані, у тебе залишається машина керована. Поняла? Поїхав. З третього разу. <laughs> Тобто представ, наскільки люди бояться нажати на тормоз, це ж не тільки ти.
А я бачила відео.
Ти бачила відео, а наскільки це страшно, да, оказується?
Да.